Вітаємо на HealthSpace.
Добрий день.
Сьогодні говоримо про дуже незвичне питання, чи є лікар-мамолог лікаром лише для жінок. Дмитре Валентиновичу, скажіть, будь ласка, які симптоми у чоловіків дійсно можуть вимагати консультації мамолога?
Так, це дійсно так. Дійсно, чоловіки також звертаються до лікаря-мамолога, але відсоток цих звернень, він значно нижчий, ніж у жінок, але все ж таки проблеми з грудними залозами бувають у чоловіків. Якщо ми там кажемо про статистику, то про рак молочної залози, наприклад, то відсоток у чоловіків порівняно з жінками десь в 100 разів менше, але все ж таки він є. Є процеси, які можуть призводити до розвитку проліферативних процесів грудної залози у чоловіків. Це найчастіше це така проблема, як гінекомастія. Гінекомастія – це найчастіша проблема для чоловіків, якщо ми кажемо про неї. І призводить до появи гінекомастії можуть будь-які фактори, але все ж таки ми повинні розуміти, що є істинна гінекомастія, є псевдогінекомастія або ложна гінекомастія. І в будь-якому випадку, якщо вас турбують болі в грудних залозах, якщо ви, я до чоловіків звертаюся, якщо ви помітили якесь ущільнення в грудній залозі, то також потрібно звернутися до мамолога. <clears throat> І це буде як перший крок, і мамолог вам підскаже, що потрібно робити. Часто звертаються до нас молоді такі кремезні чоловіки, які займаються спортом. Дуже часто вживання там деяких лікарських засобів може призводити до появи гінекомастії. Це і там анаболічні стероїди, це і деякі психотропні засоби, це і кардіотропні, тобто препарати для лікування патології серця, це і сечогінні препарати, це і дисгормональні процеси, це можуть бути проблеми не тільки з тим, що щось вживаєте, а проблеми можуть бути там з передміхуровою залозою. Тобто це знов-таки поява цих от утворень в грудній залозі у чоловіків, це найчастіше дисгормональне питання. І тут потрібно також нам розбиратись, мамологи разом з урологами, ендокринологами, ми вирішуємо це питання. Часто буває таке, що ми виконуємо трепан-біопсію утворень, ми розбираємось, чи це злоякісне утворення грудної залози, чи це все ж таки доброякісне. І тут також є варіанти або хірургічного лікування, є варіанти спостереження, там, медикаментозного лікування. Ну, тобто мамолог – це не тільки лікар лише для жінок.
Мгм.
Тобто у чоловіків також бувають питання і проблеми.
Мгм. Тобто у разі появи тих скарг, тих ознак, про які ви говорили, чоловіки повинні звертатися до мамолога.
Так, так.
Водночас, коли ми говорили про жінок, то ми поговорили, що жінкам навіть за відсутності певних скарг необхідно звертатися профілактично до мамолога з досягненням певного віку.
Угу.
Чи можна радити те ж саме чоловікам? Або в цьому немає сенсу?
В цьому немає сенсу. Ще раз кажу, ми в нашій роботі спираємось на міжнародні рекомендації. Щодо скринінгу раку грудної залози, його в чоловіків не існує. Є скринінги раку інших локалізацій, ну, про це вже інші фахівці будуть розказувати. Але якщо ми кажемо про грудну залозу у чоловіків, то тут, ну, немає рекомендацій щодо якихось там скринінгових тестів, щорічного обстеження і так далі.
Мгм.
Дійсно, якщо є скарги, будь ласка, якщо їх немає, ну, можна нічого не робити.
Мгм. І наостанок таке філософське питання: чи часто чоловіки доходять до мамолога, або все ж таки існуючі стереотипи заважають зверненню за допомогою, на вашу думку?
І доходять, і доводять. Буває таке, що чоловіки похилого віку, їх приводять діти до мамологів, а доходять і чоловіки молодого віку, як я вам казав, дуже багато молодих людей, які мають певні проблеми з грудними залозами, це естетичні проблеми можуть бути, дійсно, і щось турбує. Доходять досить часто, так. Ми маємо досить, ну, велику кількість чоловіків, які приходять до нас і отримують консультацію і подальше лікування в разі необхідності.
Тож можемо побажати всім чоловікам не мати приводів для звернення до мамолога, але у разі такої необхідності, будь ласка, пам'ятайте про цих фахівців та звертайтеся за допомогою.
Да, ми допоможемо, будь ласка, будьте здорові.
На все добре.